А зараз секундочку уваги. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, саме зараз настав час це зробити. Не зволікайте.
Друзі, доброго дня! Я усіх радий бачити, але перед тим, як розпочати наші підсумки тижня, хочу зробити вам одну пропозицію і хочу з вами обговорити одну емоцію, одне відчуття, яке турбує мене, просто гризе мене, скажімо так, останні місяці. Спочатку зроблю пропозицію, мабуть. Друзі, я шукаю для цього україномовного каналу україномовного співбесідника. Хто, можливо, захоче з журналістів, з ведучих, в тому числі підтримувати, комунікувати зі мною, підводити ці підсумки тижня українською мовою. Ми можемо тут знайдемо якусь модель співпраці, обмін інформацією, обмін часом, можливо, придумаємо. Будь ласка, напишіть мені. Хочу, щоб, окрім підсумків тижня, які щотижня таким чином підвожу, в нас були ще діалоги, були ще гарні україномовні інтерв'ю, яких сьогодні не вистачає в нашому просторі критичного мислення в україномовному сегменті. І хочу поділитися своєю емоцією, яка от мене турбує, вона насправді трішечки пов'язана з цією пропозицією, яку я вам, друзі, тільки що зробив. Знаєте, що мене найбільше сьогодні турбує, і що я вважаю ключовою загрозою, ключовим викликом для України і для українців, навіть не російське вторгнення чи російські бомби. Вони, звичайно, знищують Україну, вони знищують українців, але не в силах Росії повністю знищити Україну сьогодні. Навіть не корупція чи неефективне управління з боку держави. Це безкінечна українська проблема, але якось ми ж з цим разом навчилися жити. Чи виживати, точніше скажемо. Турбує ось ця вивчена, чи навчена, чи привита безпорадність, яка сьогодні просто прививається в українському суспільстві, насаджується в українське суспільство. Адже згадайте, друзі, вся ця ситуація розпочалася з обмеження там певних якихось там політичних, там, знаю, якісь ультраліберальних прав. Потім ми звикли з вами до того, що частина чи більша частина українців не можуть залишити територію України. Потім звикли до того, що не можуть спокійно переміщатися між населеними пунктами чи заїжджати на певні території України, не можуть отримати державні послуги, чи влаштовуватись на роботу, чи отримати медичні послуги. Зараз ми з вами звикаємо до того, що ми можемо жити і маємо жити без світла, без водопостачання, без ключових базових послуг, які мають забезпечуватися своєму суспільству в рамках держави.
Пам'ятаєте, що таке оця вивчена чи навчена безпорадність, яка з наукової точки зору? З наукової точки зору було дуже багато експериментів з тваринами, але, на жаль, не тільки, які проводились там над різними собачками, котиками, кроликами, пташками, яких садили в клітку чи в якийсь обмежений простір. Вони намагалися вирватися, ці тварини, з цієї клітки чи обмеженого простору. Їх били за це, вкарали. І після того, навіть якщо клітку прибирали, ця тварина нікуди не йшла. Вона вже забувала про те, що вона може бути вільною. Вона забувала про те, що її більше нічого не стримує. Вона отримувала навик, свідомість безпорадності. Так само, на жаль, працює і з людьми, особливо це було характерно в різного роду рабовласницьких режимах. Да, у нас є приклади там, Спартака чи дяді Тома, але це поодинокі приклади. 90% рабів ніколи не мріяли про свободу, вони не думали про неї, вони боялися про неї думати. Навіть коли мали можливість втікти. Сьогодні в нашому суспільстві я також бачу, як забувається поступово під тиском держави, під інформаційним тиском, під тиском страшенного страху, яким просто утюжать українців останніх 3 роки, забувається те, що має бути нормальне життя, що є інше життя, що клітка насправді, клітки не існує, чи її не має існувати, цієї клітки. Що головна функція держави – це не віртуальні якісь завдання, які сьогодні описуються політиками, а головна функція держави – це забезпечення життя і здоров'я громадянина, гідних умов для розвитку його особистості. Держава, врешті-решт, це не якась потустороння, екзистенційна істота. Це не левіафан, це управляюча компанія, яку наняли для того, щоб вона забезпечувала послуги мешканцям оцього величезного багатоквартирного будинку під назвою суспільство. І от мене дуже надзвичайно турбує те, що ми забуваємо нормальність, ми забуваємо природність, ми забуваємо те, що ми врешті-решт люди, а не гвинтики, а не тварини, загнані в куток. Знаєте, в чому різниця полягає від цієї навченою привитою безпорадністю і вимушеною безпорадністю в певних умовах? В американських збройних силах, коли навчають морських котиків, ну це така морська піхота, елітна морська піхота, є такий в них челендж, можемо так сказати, коли майбутніх військовослужбовців зв'язують по рукам і ногам і кидають в басейн. Ну, вони не можуть пливти, і вони тонуть.
І вони тонуть. Але ці морські котики чудово усвідомлюють, що це ненормальний порядок речей, і поки вони тонуть, вони думають над тим, як звільнитися, як всплисти, як позбавитися цих пут. І коли вони досягають дна, вони від нього відштовхуються і вспливають, і звільняються. Тому я всім бажаю вам, друзі, щоб ви були як морські котики, щоб ви не були як ті собачки чи папуги, а ви були саме як морські котики. Щоб ви розуміли, що ці пути, які є на руках і на ногах, це ненормальний порядок речей. Треба думати, як від них звільнитися. Треба досягнути дна, відштовхнутися до нього і далі жити нормальним життям. Дякую, що дивитесь цей блог. Якщо подобається, то підписуйтесь, будь ласка, на нього. А зараз ми спробуємо проаналізувати підсумки тижня, які були надзвичайно багаті на різноманітні події. На цьому тижні президент України Володимир Зеленський відвідав Лондон для участі у саміті лідерів країн Європейської політичної спільноти. Це міжурядова організація, яка була створена за ініціативою Макрона після російського вторгнення в Україну в 2020 році. До неї зараз входить біля 40 країн. Всі країни ЄС, плюс Великобританія, Азербайджан, Ісландія, Україна, Молдова, Туреччина, Грузія, Вірменія та інші. Вона створена для політичних та стратегічних дискусій про майбутнє Європи. В ході цього візиту Володимир Зеленський застеріг учасників від мирних переговорів за спиною України, ну, ймовірно, натякаючи на мирну ініціативу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. До речі, Орбан недавно оприлюднив лист до Шарля Мішеля своєю ініціативою. Почитайте, надзвичайно цікаво. Нагадаю, що Орбан після свого мирного турне України, РФ, КНР, США дійшов висновку, що позиції України і Росії для завершення війни далекі одна від одної. Ну, до речі, серед тих, хто зустрічав Зеленського в Лондоні, був і посол України в Великій Британії, екс-головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний. Загалом ситуація змінюється навколо України в цій частині, адже можливе обрання Дональда Трампа президентом США, вірогідність якого різко зросла після невдалого замаху, загрожує глобальними змінами у веденні реалізації зовнішньої політики США в майбутньому. Дональд Трамп після замаху, офіційно вже оголошено Дональда Трампа кандидатом в президенти США від республіканської партії. Більше того, Дональд Трамп обрав собі потенційного віце-президента, сенатора від штату Огайо Джея Ді Венса. Дуже цікава фігура, адже відомо, що Ді Венс, наприклад, виступає проти постачання зброї в Україну і є прихильником якнайшвидшого завершення війни шляхом переговорів. Також в свій час він закликав прив'язати військову та іншу допомогу Україні до припинення тиску на УПЦ. Перспектива повернення Трампа до Білого дому підштовхує представників української влади поступово підлаштовуватись під загальний мейнстрім цей республіканців, під цю кон'юнктуру, яка змінюється. Це може стосуватися процесу мирних переговорів і готовності йти на компроміси, скорочення чи ускладнення надання військової чи фінансової підтримки, зміни партнерів та менеджерів україно-американської взаємодії.
На з'їзді республіканців, до речі, в Мілуокі окреслено було нову програму партії, яка особисто була схвалена Трампом. Вона дуже цікава. Серед основних цілей республіканців на період президентства Трампа визначено вивести США зі стану стагнації, модернізувати та посилити армію, відновити мир за допомогою сили, запобігти Третій світовій війні, відновити мир у Європі та на Близькому Сході, створити протиракетний залізний купол над усією територією США, протистояти розвитку Китаю в економічному та військовому напрямках, захистити кордон та влаштувати депортацію нелегалів, покінчити з інфляцією, досягти домінування США на ринку енергоносіїв, зберегти долар світовою резервною валютою. При цьому Росія, Північна Корея чи Іран в програмі взагалі не згадуються. Тим часом CNN говорить про те, що Трамп і Зеленський проведуть телефонну розмову уже сьогодні, в п'ятницю, найближчими годинами. І це буде надзвичайно цікава розмова, я впевнений, адже Зеленський буквально вчора в інтерв'ю BBC прокоментував наміри Трампа за 24 години встановити мир в Україні. Зеленський сказав, що цей простий шлях, який полягає в тому, щоб змусити Україну заплатити, це означає просто зупинитися і забути санкції, і забути санкції, зняти санкції з Путіна, Путін забере землю і зробить перемогу для свого суспільства. Ми ніколи на це не підемо, сказав український президент. І немає жодного хлопця в світі, який нас до цього підштовхне, підкреслив Зеленський. Також Зеленський прокоментував слова потенційного віце-президента США Ді Венса про те, що йому все одно, що відбувається в Україні. Можливо, він справді не розуміє, що відбувається в Україні, сказав Зеленський. За його словами, якщо Трамп і Венс прийдуть все ж таки до влади, нам доведеться працювати з Сполученими Штатами. Нам потрібна їхня підтримка. Думаю, це буде важка робота. Важка робота. Вмовити їх буде непросто, так, але ми не боїмося, я маю на увазі, ми не боїмося важкої роботи, сказав Зеленський. От так ця важка робота, можливо, вже розпочнеться в найближчі години. Тим часом на фронті українським військам поки що не вдається повністю зупинити російський наступ, хоча його темпи дещо сповільнилися завдяки поставкам західних озброєнь та мобілізації. Так, Збройні сили України змогли призупинити просування російської армії в Харківській області, але війська РФ не відмовилися від спроб атакувати. Українським військам також вдалося зайняти околиці села Глибоке поблизу населених пунктів Липців. Найбільш важкі бої продовжуються на Донецькому напрямку, де російські війська намагаються просуватися з півдня, з південного сходу в бік траси Покровськ-Константинівка, з боку населеного пункту Очеретино в бік населеного пункту Воздвиженка. У цьому районі відстань до траси вже складає менше 6 кілометрів. Також російська армія просунулася в населеному пункті Нью-Йорк на торецькому напрямку. Одночасно йдуть атаки зі сходу на місто Торецьк. Російські війська просунулися до населеного пункту Калинівка на північ від міста Часового Яру. Росія контролює східну околицю міста, і лінія фронту фактично сьогодні проходить в цьому місті каналом Сіверський Донецьк-Донбас.
На Вереміївському виступі на кордоні Запорізької та Донецької областей російські війська зайняли населений пункт Урожайне, який в свій час було звільнено під час українського контрнаступу влітку минулого року. При цьому саме на цьому напрямку відзначається загроза нового масштабного російського наступу, який може розпочатися на кінець літа, в той же час, коли і український наступ також може стартувати. В Україні фактично підтвердили і втрату населеного пункту Кринок у Херсонській області. Про втрату Кринок більше місяця тому, до речі, писала нардеп Безугла. Тобто українські війська фактично залишили лівий берег Херсонської області. До речі, під час тяжких боїв на Кринському плацдармі, тільки за офіційними даними безвісті зниклими вважаються 788 українських військовослужбовців. Така ціна. Водночас російські війська ведуть диверсійно-розвідувальну діяльність у Сумській та Чернігівській області. У Сумській області Росія намагалася провести спробу наступу в районі прикордонних сіл Чуйківка, Рожковичі та Ситне. Атаку було відбито, але такі дії російської армії на півночі України змушують українське командування тримати в цьому районі частину резервів, які могли б бути задіяні на інших активних ділянках фронту. В Україні очікують від союзників на літаки F-16. Минуло 18 місяців, а літаки до нас так і не дійшли, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю, тому ж самому інтерв'ю BBC. Але перша партія літаків складатиме всього лише 6 літаків, а до кінця року Україна отримує біля 20 F-16. Така кількість, очевидно, не здатна кардинально змінити ситуацію на фронті на користь Збройних сил України, при тому, що Росія щодня використовує проти України 300 літаків. Як заявив президент України, Україні необхідно 128 літаків F-16. Володимир Зеленський вкотре зажадав, щоб США і Британія дозволили Україні бити по російським аеродромам американськими дальнобійними ракетами, щоб знищувати літаки, склади, що несуть авіабомби. В даний час США та Великобританія не дозволяють бити своїми далекобійними ракетами вглиб території Росії, заявляючи, що це може привести до ескалації та прямого зіткнення НАТО і Росії, адже Росія може відповісти по складам озброєнь і техніки на території країн НАТО. Поговоримо про внутрішню трошки політику, тому що накопичилось багато потенційних змін в уряді, які швидше все будуть реалізовані в найближчі 2 тижні. Правда, досі не зрозуміло, чи повністю змінять Кабінет міністрів України, чи лише частково перезагрузять певних міністрів. Ну і завжди, я зараз з вами поговорю конкретно, але я знову ж таки підкреслюю, що ще все це може змінитися мільйон разів, тому що все це залежить від волі однієї особи, президента України. Але разом з тим кажуть все ж таки, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль може втратити свою посаду і замість нього прийде Юлія Свириденко. Звичайно, зі Шмигалем піде і міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов, його права рука. Ну і поки невідомо, хто буде на його місце, тому що це буде креатура нового прем'єр-міністра України.
Також сватають відставку міністра юстиції Дениса Малюську, а його портфель нібито приєднають до повноважень, до роботи віце-прем'єр-міністра України Ольги Стефанишиної. Під значним ризиком віце-прем'єр з реінтеграції Ірина Верещук. Її портфель нібито можуть приєднати до нового міністра регіонів, також віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби. Під тиском також Мінсоцполітики Оксана Жолнович, замість неї може бути її перший заступник Дар'я Марчак. Ну і кажуть, що дуже хитка ситуація у керівника МЗС Дмитра Кулеби, замість нього може бути хтось з Офісу президента – Сибіга, Жовква чи Точицький. Ще під ким хитається крісло, але поки що немає фігур на їх заміну. Це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та міністр освіти Оксен Лісовий. Обох рятує те, що просто немає альтернатив. Ще до цього списку додають міністра енергетики Германа Галущенка, ну, проти якого налаштовані наші ліберали. Але ну, теж доля його поки не визначена. У кого все добре, скажімо так, і хто, ймовірно, залишиться на своїх посадах. Перший – це віце-президент з цифровізації Михайло Федоров, довгожитель нашого уряду, який працює ще з уряду Гончарука. Міністр фінансів Сергій Марченко, підтримка західних партнерів. Мінстратпрому Олександр Камишин, підтримка поки що Офісу президента, відносно свіжий міністр оборони Рустам Умеров, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і Мінекології Руслан Стрілець. Також кажуть, що позбудуться приставок тимчасово виконуючих обов'язки, поміняють їх на міністра. Нинішній тимчасово виконуючий обов'язки міністра агрополітики Тарас Висоцький, Мінспорту Матвій Бідний, Мінветеранів Олександр Порхун і Мінкульт Ростислав Карандєєв. Ну і можуть з'явитися нові люди в Кабміні. В першу чергу мова йде про віце-прем'єр-міністра по питанням регіонів Олексія Кулеби, Мінцифра Олексій Перцовський, ну, міністр Кабінету міністрів, ну, кого назначить новий прем'єр-міністр, ну і окрема інтрига стосовно першого віце-прем'єр-міністра економіки. Поки всі говорять про Олексія Чернишова, але я не розумію, навіщо йому залишати дуже комфортну посаду в Нафтогазі, хоча все може бути, якщо особливо тоді, коли президент попросить. Так, в той час народний депутат Мар'яна Безугла вийшла зі «Слуги народу» з фракції за власним бажанням. Не тільки вона, вийшла ще одна депутат, тепер в фракції «Слуга народу» лише 233 депутатів, що дуже вже близько до крайньої межі в 226. Мар'яна Безугла обґрунтувала свій вихід тим, що немає моральних сил асоціювати себе з фракцією навіть формально. Нагадаю, що вона була обрана до парламенту в якості мажоритарниці від одного з округів в місті Києві, тому свій мандат не втрачає. Тобто фракція Мар'яну втрачає, парламент Мар'яну не втрачає. Не виключено, що Мар'яна Безугла залишила фракцію «Слуга народу» в зв'язку з тим, що в медіапросторі її часто почали пов'язувати з Офісом президента та його головою Андрієм Єрмаком. Зокрема, критика від Мар'яни Безуглої військового керівництва двічі ставала провісником швидкої відставки. Це було в випадках з Валерієм Залужним та Юрієм Содолем. Чи справді влада відсунула від себе Мар'яну Безуглу, чи просто завела її в тінь, буде видно за її подальшою політичною активністю, а також наявністю чи відсутністю проти неї якихось кримінальних справ і інших форм переслідування. Найімовірніше, що Мар'яна Безугла продовжить публічно виступати проти частини українського генералітету, тим більше, що в цьому плані в неї тепер розв'язані політичні руки. Нині ж Безугла продовжує критикувати активно Сирського. Вона стверджує, що головком Збройних сил України та його оточення виступають за припинення вогню з Російською Федерацією і не вірять, головком не вірять в перемогу, про що їй нібито повідомило низку джерел. В той же час президент України Володимир Зеленський поки публічно не підтримав критику Сирського за невдачі на фронті, але в будь-якому разі в Офісі президента з нетерпінням очікують позитивних змін в армії, позитивних змін на полі битви. Передусім у вигляді перехоплення воєнної ініціативи, про це прямо сказав президент України. Зеленський заявив, що про підготовку 14 бригад, і з цими силами Україна, можливо, розпочне новий контрнаступ уже на початку цієї осені, що буде важливим елементом, в тому числі політичного його позиціонування під час американської виборчої кампанії в очах нового американського президента. За словами президента України, Україна чекає на постачання від союзників, але воно поки не приходить. Якщо ситуація на фронті як мінімум не стабілізується до 1 вересня, коли почнеться гаряча фаза американської виборчої кампанії, то головком Збройних сил України Сирський може дійсно втратити свою посаду. Цікаво, що політично Сирського активно захищають представники команди колишнього президента України, зокрема до бази сайту «Миротворець», ну, контроль над яким приписують його команді, за критику якраз Сирського та інших наших військових потрапила та ж сама Мар'яна Безугла. В чому вказано, що діяльність Мар'яни Безуглої має явні ознаки інформаційної кампанії, спланованої на користь РФ та невстановленою групою осіб, її звинувачують в дискредитації вищого командного складу та деморалізації особового складу Збройних сил України. Тим часом мобілізація триває і набирає обертів. Нагадаю, що термін оновлення військово-облікових даних громадян України віком від 18 до 60 років завершився на цьому тижні 16 липня 2024 року. За несвоєчасне оновлення даних державою передбачено штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень, ну це приблизно майже $600. Тим, хто оновив свої дані до набрання чинності новим законом про мобілізацію, але не зробив цього після 18 травня, також загрожує штраф.
За даними Міноборони, кількість оновлень військово-облікових даних громадян досягла майже позначки майже 4 мільйона 700 тисяч осіб. При цьому всього військовозобов'язаних українців зареєстровано біля 11 мільйонів осіб. Тобто оновили свої даних менше половини від тих, хто це мали зробити. За кордоном ситуація ще гірша. Оновили свої дані 75 тисяч громадян України, при цьому, що на квітень лише в країнах ЄС було зареєстровано 800 тисяч українських чоловіків військовозобов'язаного віку. З початку російського вторгнення ТЦК склали понад 180 тисяч адмінпротоколів на порушників військового обліку та подали понад 400 тисяч повідомлень про розшук ухилянтів. На тлі зростання військових видатків та бюджетного дефіциту влада шукає сьогодні альтернативні способи, додаткові способи наповнення бюджету, в тому числі збільшуючи фінансове навантаження на бізнес та на українську економіку, на українське суспільство. Зокрема, найближчим часом Верховна Рада України розгляне урядовий законопроект щодо перегляду державного бюджету України на 2024 рік і збільшить видаткову його частину на 500 мільярдів гривень, про що заявила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. За її даними, видатки загального фонду державного бюджету зростуть на 500 мільярдів 300 мільйонів гривень. При цьому на потреби оборони пропонується додатково виділити 495 мільярдів гривень, з них 186 мільярдів на закупівлю і модернізацію військової техніки, а 147 безпосередньо на видатки Збройних сил України. Нагадаю вам, що загальні видатки державного бюджету України на 2024 рік складають 3 трильйона 355 мільярдів гривень, з яких на оборону 1 трильйон 685 мільярдів гривень. Кабінет міністрів України в зв'язку з цим готується ухвалити законопроект, яким передбачено підвищення низки податків. Зокрема, військовий збір зросте з нинішніх 1,5 до 5% та більше в окремих випадках. Наприклад, з'явиться 15% військового збору вартості купівлі автомобіля за кордоном, 5% збору для ФОП першої, другої та четвертої груп, 1% збору для ФОП третьої групи, 5% доходу з продажу нерухомого майна фізичними особами. Ще одна цікава буквально ситуація і важлива ситуація. Словаччина та Угорщина на цьому тижні перестали отримувати російську нафту трубопроводом «Дружба» через заборону на транзит, запроваджену Україною. Україна минулого місяця посилила санкції проти російської компанії «Лукойл», фактично заборонивши транзит його нафти до Центральної Європи нафтопроводом «Дружба». Це призвело до того, що «Лукойл» не може сьогодні експортувати в Угорщину до 4 мільйонів тонн нафти щорічно, що він робив раніше через нафтопровід «Дружба», південна гілка якого проходить через територію України. В Угорщині вже повідомили, що вони разом з Російською Федерацією шукають механізми на відновлення постачання нафти. Але якщо проблему не вдасться вирішити тривалий час, це неминуче призведе до зростання цін на паливо в Угорщині та Словаччині.
Такий крок з боку України можна розцінювати як тиск та торг з врахуванням всіх раніше висунутих вимог з боку Угорщини у рамках процесу української євроінтеграції. Нагадаю, що Угорщина, яка забезпечує за рахунок Росії 2/3 потреб у нафті, домоглася виключення з нафтового ембарго Євросоюзу, введеного наприкінці 2022 року саме цього нафтопроводу. На початку поточного року, за даними Фінського центру дослідження галузі енергетики та чистого повітря, Угорщина імпортувала російської нафти на 184 мільйона євро на місяць і була найбільшим покупцем нафти Росії в Європі. Також нафтопроводом «Дружба» російську нафту закуповують Словаччина та Чехія на 149 і 104 мільйона євро відповідно. Наразі у постачання російської нафти до Європи скорочено вчетверо. Переважно здійснюється за рахунок Туреччини, Угорщини, Словаччини та Болгарії. Якщо, наприклад, у 2021 році в Європу Росія постачала близько 30% своєї нафти, то в 2023 лише 7%. У 2021 році Росія постачала на експорт 264 мільйона тонн сирої нафти, частка у глобальних постачаннях майже 13%, то в 2023 лише 241 і частка 11%. Друзі, якщо вам подобається і ви цінуєте ту роботу, яку я роблю, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, буде багато цікавого і не забувайте про мою пропозицію. До побачення, до нових зустрічей. Всім миру і сил, терпіння і мудрості відштовхнутися від дна.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.